Баклажани, патисони, перець, капуста та томати – усе це вродило безпосередньо у центрі міста. За агрономів вихованці центру підліткових клубів «Універ», озброївшись кошиками та ящиками, на випередки збирають урожай.
Красну бери.
Якщо нема, ну якщо нема сьогодні землі, то томат зриваємо.
Сіяли, саджали, поливали та сапали. Ціле літо маленькі вінничани працювали ось на цій грядці і нарешті зібрали 11 кілограм городини.
Так, ну що там, виходить перемолоти? Треба сильніше натискати. Треба на всі оці дрібні штучки.
Працювати на городі не тільки весело, а й корисно, в один голос запевняють восьмирічні універівки Настя та Віта.
Сажать мне очень это нравится. Я люблю помогать в огороде, я очень это люблю. Я гуляла тут, я проходила, видела, когда-то было маленькое, а сейчас уже большое. Тобі радість, що ти це сажав своїми руками, що ти ухажував за ним, і воно тобі дало віддяку, і воно виросло.
Пані Тетяни. Пані Тетяна то та особистість, яка доглядала наш садочок.
Проект «Ого, родина» започаткували в Україні одна з аграрних компаній 3 роки тому. Почали зі столиці, а навесні облаштували одразу дві локації – у Львові та Вінниці. В такий спосіб намагаються прищепити дітлахам любов до землеробства.
Багато дітей не знають насправді, звідки беруться овочі. Вони звикли, що вони лежать на полицях в супермаркеті. І задача проекту якраз отакий, він такий соціально-освітній, якраз розказати і показати дітям і міським жителям взагалі в першу чергу, звідки ж беруться овочі, як вони ростуть, що таке насіння, як воно виглядає.
Кому не вистачило, відходьте у сторону, дивіться. А зараз нам треба обрати нового. Чисто треба буду казати за капусту і вам також до побачення.
І те, як ростуть баклажани, на жаль, навіть деякі дорослі, проходячи повз наш город, перший раз для себе відкривали, що баклажани ростуть таким чином.
Так, почнемо з цього боку. Один можна спочатку, так.
Тому це надзвичайно цікавий, корисний, значимий проект, і я сподіваюся, що він все ж таки вніс певну родзинку у розвиток нашого міста.
Та три до побачення. Там буряк треба чи капуста. Ми так з вами взагалі ні каші, ні борщу не зваримо. Піду з цього боку.
Ідея створити урбан-город саме у центрі міста належить Вірі Балеєвій, директору центру «Універ». Її ініціативу підтримали у відділі у справах молоді та туризму Вінницької міської ради. Навколо городу навмисно не ставили паркан, аби до нього міг потрапити кожен охочий.
Дозрівали полуниці, ми дозволили мешканцям зривати і куштувати полуниці.
По нескінченності рахуємо.
Да, звичайно, декілька кавунчиків у нас поцупило, і дітям на той час було дуже прикро.
Пробачаю. На мене подивилася і каже: банан.
Але одного разу, прийшовши на практичне заняття, вони знайшли величезного кавуна, якого тут же розрізали, якого тут же з'їли.
Приймаю. А 12 на 3 ділиться.
З овочів, які зібрали юні огородники, вирішили наварити борщу просто неба. Для цього запросили шеф-кухаря одного з ресторанів міста. А поки той готував найулюбленішу страву українців, діти проводили досліди з насінням та розповідали, чого навчились за літо на городі.
А в яких овочах є вітамін С?
Лимон, капуста.
Цибулі є, правильно.
Запашний український борщ готовий. Аби поласувати стравою, яку приправили зеленню та сметаною, вінничани вишуковуються у чергу та займають карімати.
Смачний. Дивіться, як дітки наминають.
Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «ВІТА».